Малина-один з найпопулярніших ягідних кущів в садах. Її солодкі ягоди припадають до смаку і дітям, і дорослим, цілком невибаглива, вона все ж вимагає деякого догляду за собою. Весняний догляд за малиною передбачає дії, виконання яких дуже важливо для отримання великого врожаю. Розкриття малини від зимових укриттів у більшості регіонів нашої країни практикується укриття малини на зиму. Культура добре переносить морози в 10-15 за умови, що вона буде покрита товстим шаром снігу. Тому її стебла просто пригинають до землі і протягом зимового періоду підкидають сніг, щоб кущиків було тепліше. Деякі садівники не практикують пригинання кущів, вони просто прив'язують стебла до вертикально стоїть опорі. Цей метод, звичайно, гірше справляється з сильним морозом, так як верхня частина рослини залишається без захисту. Спосіб не підходить при малосніжної зими і сильних, більше 2-5 з морозах. У центральній частині України і в Поволжі садівники часто використовують додаткові матеріали, щоб утеплити рослини. З приходом весни малину від зимових укриттів розкривають, як тільки зійде сніг. Починайте знімати укриття. Якщо вночі стовпчик ртутного термометра не падає нижче 0, а вдень температура повітря прогрівається до 2,8, то з рослин можна прибрати утеплювач. Якщо під кущами є опале листя, обов'язково згрібайте і спалюйте його, оскільки в ньому могли зимувати комахи-шкідники. Коли температура повітря вночі стане позитивною, потрібно підняти пригнуті до землі стебла малини і акуратно підв'язати до шпалери. Коли малина буде розкрита, слід прибрати старі, пошкоджені, вимерзлі і заражені галиці стебла. Виявити галицю дуже просто, уподобані неї пагони мають опуклість, яку видно відразу, якщо надрізати її, то всередині можна побачити личинок цієї комахи. Такі гілочки потрібно вирізати ще до того, як з'являться листя. Полив. Ранньою весною чагарники не потребують додаткового поливу, так як розтанув сніг добре наситить землю вологою, але при посушливій погоді навесні можна полити рослину 1-2 рази. Потрібно промочити землю на глибину 20-40 см, для цього на 1-2 малиннику виливають 30-40 води. Частий полив чагарнику може привести до загибелі рослини, тому краще не перестаратися. У деяких джерелах можна знайти таку інформацію, що при посухи в середній і центральній частині України малину потрібно поливати 2 рази в період утворення плодів і їх дозрівання. На півдні рекомендується частіше поливати рослину до 7 разів за весь сезон, щоб волога не випаровувалася дуже швидко. Рослини потрібно замульчувати соломою, компостом або перегноєм. Підгодівля. Навесні важливим елементом для росту рослини є азот. Він відповідає за нарощування зеленої маси рослини. Якщо азоту в ґрунті не вистачає, то малина повільно зростає, листя її дрібнішають, а урожай різко знижується. Перша підгодівля чагарнику проводиться ранньою весною, коли зійшов сніг і ґрунт відтанула. Саме ранню підгодівлю рекомендує більшість фахівців.
Тому що внесення азотних добрив в більш пізні терміни веде до активного нарощування зеленої маси на шкоду зав'язування плодів. Підгодовувати рослини найкраще в похмурий день або у вечірній час. Для забезпечення рослини необхідними поживними речовинами можна використовувати мінеральні, органічні та органомінеральні добрива. Мінеральні добрива. Підживлення малини здійснюється кореневим і позакореневим способом. Коренева підгодівля. Першу весняну підгодівлю можна провести на самому початку весни, коли сніг на ділянці майже розтане, а під малиною він залишиться маленькими острівцями. Розкидайте 10-15 аміачної селітри або 10 сечовини з розрахунку на 1-2 поверх ґрунту, потім розпушите ґрунт на глибину близько 5 см для того, щоб добрива перемішалися з землею. Поживні речовини в міру розчинення гранул почнуть надходити до коріння. Якщо ж зробити таку підгодівлю в момент, коли снігу ще багато, то добриво не дійде до коренів, так як азот розчиниться в верхньому шарі снігу і випарується. У більш пізні терміни, коли земля повністю відтанула і на кістках з'явилися перші листочки, потрібно полити малину живильним розчином. Розведіть в 10 води 15-20 сечовини карбаміду або 10-15 аміачної селітри. Ця кількість розчину розрахована на 1-2 землі. Потім обов'язково полийте простою водою, щоб азотисті сполуки не випарувалися, а проникли до коріння рослини. Можна також скористатися нітроамофоскою, яка включає в себе ще й фосфор з калієм. Це добриво вноситься в кількості 20-30 г на 1-2. Для весняної підгодівлі малини потрібно вибрати один з цих препаратів. Запам'ятайте, що в один стол без гірки міститься сечовина карбамід, 10 г аміачна селітра, 17 г нітроамофоска, 14 м. Зручно також користуватися порожнім сірниковим коробком, в який поміщається сечовина карбамід, 13 г аміачна селітра, 17 г нітроамофоска, 18 м. В інтернеті можна знайти різний обсяг добрив, який поміщається в столовій ложці або сірниковій коробці. На мій погляд, краще дотримуватися середнього значення і покласти менше азотних добрив, ніж перегодувати малину. На своєму досвіді переконалася, що надлишок азоту добре відбивається на стані куща, але ось урожай при цьому дуже маленький. Одного разу я підгодувала кущики сечовиною, а моя мама, не знаючи, що я це вже зробила, через 2 тижні теж додала азотисті добрива. В результаті кущі стали дуже пишні, а ось ягідок було дуже мало. Позакореневе підживлення. Цей спосіб підгодівлі рослин передбачає не внесення добрива в ґрунт, а розподіл його на листках. Такий метод дозволяє в найкоротші терміни доставити до рослини необхідні поживні речовини. При внесенні добрива в ґрунт рослина витрачає певну кількість часу, щоб доставити мікроелементи через корінь в стебла і листя, а при оприскуванні малини живильним розчином все необхідне для неї надходить відразу ж в листя. У той же час використання тільки позакореневих підгодівлі не є ідеальним варіантом, Так як в цьому випадку дефіцит мікроелементів можуть відчути на собі коренева система і стебло, тому що до них вони не потраплять, тому позакореневе підживлення краще проводити в наступних ситуаціях. Терміни підгодівлі були упущені, а рослина гостро потребує підтримки, листя виглядають пригнобленими, кущ погано росте. Ґрунт під рослиною надмірно зволожена, полив рідким добривом може тільки нашкодити куща. Коренева система малини страждає від хвороб, шкідників або пошкоджень. Земля під малиною глиниста, через неї до коріння рослини погано надходять поживні речовини, підвищена кислотність ґрунту не дозволяє необхідним компонентам в належній мірі засвоїтися малиною. Для проведення позакореневого підживлення концентрація добрива повинна бути нижча, ніж при кореневій. На 10 л води знадобиться близько 10 карбаміду або аміачної селітри. Якщо підгодівля буде проводитися нітроамофоскою, то необхідно розвести в тій же кількості води 15-20 гранульованого добрива. Отриманим розчином потрібно оприскати листя рослини, щоб вони були добре змочені. Органічні добрива. Для підгодівлі малини можна підготувати поживні розчини з органіки. Для приготування зеленого добрива подрібніть бур'яни, зібрані після прополки, і покладіть їх в пластикову ємність добре. Якщо в настої буде присутній кропива, потім залийте водою в пропорції 1 к трави на 10 води, наполягайте вміст протягом 7-10 днів, щодня помішуючи його, в результаті вийде концентрований настій, який при поливі потрібно розводити в пропорції 1:1:0, на відро води 1 розчину. На один кущик малини доводиться 2 л отриманої розведеної суміші. Перегній також добре підходить для підгодівлі малини, для цього розсипте його під кущами з розрахунку 1 відро на 1-2, потім перемішайте добриво з ґрунтом. Ні в якому разі не можна використовувати свіжий гній, так як це може привести до опіку коренів і залучити шкідників. Часто садівники використовують перепрілий коров'ячий або кінський гній, а також пташиний послід. Для отримання живильного розчину покладіть добрива в відро на 1-3 від його обсягу. Наповніть водою решту ємності, закрийте кришкою і залиште для бродіння в теплому місці на тиждень, щоб полити отриманим розчином з коров'яку або кінського гною кущі малини. Розбавте цю рідину водою в пропорції 1:1:0, а розчин з пташиного посліду розведіть в пропорції 1 рідини на 20 води. На 1-2 малини потрібно 10 розведеного настою. Таким добривом потрібно користуватися дуже обережно, так як при неправильному розведенні рослина може отримати опік коренів. Регулярно висаджуючи сидерати, можна обійтися без додаткових підгодівлі. Добре наповнюють ґрунт азотом горох, люпин, конюшина. Ранньою весною потрібно просто посадити їх в міжряддях малини, скосити в період цвітіння і укласти під кущами.
Настій з трав можна також застосовувати і для позакореневого підживлення. Для цього отриманий концентрат потрібно розбавити в пропорції 1 частина настою на 5 води і оприскати рослини. Органомінеральні добрива. Органомінеральні добрива поєднують в собі переваги органічних і хімічних складів. Широкою популярністю у садівників користуються чистий аркуш, фертика, гумі-омі та інші. Застосовувати добрива необхідно згідно з інструкцією. Формування куща. Правильно сформований кущ – запорука здорового рослини і хорошого врожаю. Обрізка. Якщо восени не були видалені отплодоносивши пагони, то це необхідно зробити навесні. Весняну обрізку проводять після того, як зійшов сніг, в середній смузі, з кінця березня до середини квітня. В північних районах терміни зміщуються на більш пізні, а в південних – на більш ранні дати. Існує кілька способів обрізки малини. Обрізка звичайних сортів, подвійна обрізка по Соболєву, обрізка ремонтантної малини, обрізка звичайних сортів. Видаліть зламані, хворі і вимерзлі пагони, якщо малинник запущений. Виберіть спосіб вирощування малини – кущовий або рядовий. На підставі цього рішення зробіть проріджування малиннику, пагони вирізуйте під самий корінь. Якщо залишити пеньки, то туди може потрапити інфекція або завестися шкідники, що призведе до хвороби і навіть загибелі куща. Сухі і підмерзлі верхівки обріжте до першої здорової нирки. Досвідчені садівники рекомендують навесні зробити обрізку здорових пагонів на 15-20 см. Це призведе до збільшення врожаю, та й ягода стане крупніше. Висота малинового куща повинна бути 1,2-1,5 м. Подвійна обрізка по Соболєву. Метод подвійної обрізки розробив і застосував відомий садівник з Кубані Ах. Соболєв ще 30 років тому. При такому способі звичайна малина плодоносить довго, майже як ремонтантна. Першу обрізку проведіть в останніх числах травня або в перших числах червня. У пагонів висотою близько 1 обріжте верхівку на 5-10 см. Обрізаний стебло перестане рости вгору і випустить бічні пагони. Другу обрізку проведіть на наступний рік, на самому початку появи листочків. Виріжте всі підмерзлі і зламані пагони, потім у бічних пагонів першого року також обріжте верхівки на 5-10 см, що викличе зростання додаткових молодих пагонів. В результаті ви отримаєте густий, рясно плодоносний до осінніх холодів кущ малини. Ах. Соболєв вважав саме другу обрізку головною умовою отримання хорошого врожаю. Щоб обрізка по Соболєву принесла відчутний результат, необхідно дотримуватися відстань між кущами не менш 2 м, кущ не повинен бути загущеним.
Досить 10 пагонів. Відео, як отримати високий урожай малини методом подвійної обрізки. Обрізка ремонтантної малини. Обрізку ремонтантної малини проводять восени, повністю вирізаючи весь кущ. Якщо ж ви залишили кілька пагонів, щоб отримати два врожаї, навесні проведіть санітарну обрізку, видаліть ослаблені або поламані пагони. Обрізку проведіть в кінці березня, початку квітня. У травні можна обрізати верхівки у сильно витягнулися пагонів малини, обмеживши довжину стебла до 1,5 м. Однак не всі садівники проводять цю процедуру. Є інформація, що на відміну від літньої малини ремонтанти реагують на видалення верхівки негативно, і плодоношення починається пізніше. Відео, як обрізати ремонтантну малину, прищіпка, прищіпка, панцировка. Це видалення верхнього пагона малини. Проводять цю процедуру для збільшення врожаю. Після прищипування основний пагін перестає рости вгору і випускає бічні плодоносні пагони, латерали. Важливим моментом є проведення прищіпки не пізніше кінця травня, початку червня. Якщо провести прищіпку не навесні, а всередині літа, то кущ не встигне підготуватися до зимівлі і велика ймовірність вимерзання. Підв'язка. Важливим моментом у догляді за малиною є підв'язка кущів, яка збільшує врожайність, так як підв'язані рослини будуть отримувати більше сонячного світла, зберігає пагони від переломлення під час сильного вітру і дощу, зменшує напад шкідників і розвиток хвороб, робить зручним збір ягід. Підв'язку проводять навесні одночасно з обрізанням малинових пагонів. Як обв'язуючого матеріалу можна використовувати капронову нитку, шпагат, мотузку і ін. Головне, щоб матеріали не пошкодили пагони. Кущі малини підв'язують трьома способами: коловим, шпалерним і віяловим. Коловою пучкової. Спосіб: всередину малинового куща вбийте кілок, який довше самого куща, на 40-50 см. Зберіть в пучок 6-7 пагонів і підв'яжіть до колу на висоті 1,5 м. Як кола можна використовувати рейки, жердини, металеві труби та ін. Цей спосіб найлегший і економічний, але існує загроза обламування пагонів при негоді, зав'язі всередині куща розвиваються повільно. Через погану вентиляцію можливий розвиток хвороб. Шпалерний спосіб. Цей спосіб підв'язки вважається найкращим. Варіантів підв'язування до шпалери кілька: подвійна підв'язка або пістолет. Дві 2-метрові рейки поставте на відстані 4 один від одного. Між ними натягніть пластиковий дріт в два ряди, нижній на відстані 1 від поверхні ґрунту, верхній на 0,5 вище нижнього. Підв'яжіть пагони малини до дроту, розведіть в сторони на відстань близько 0,5 м і закріпіть. Скандинавський спосіб. Схожий з підв'язкою пістолетом, тільки верхня дріт натягується на відстані 2 м від землі і пагони не підв'язуються, а обвиваються навколо дроту у вигляді літери В. Одиночний спосіб.
Вкопайте два стовпи висотою 2 м на відстані 4 м один від одного. Встановіть інші опори, скільки потрібно, натягніть три ряди дроту на відстані 75 см, 105 см і 165 від поверхні ґрунту. Цей спосіб підходить для невеликого малиннику. Рухливий турнікет. Досить трудомісткий спосіб підв'язування. За допомогою турнікета на шарнірах можна змінювати положення нахилу опор до 1-2-0 О, пагони залишаються закріпленими на опорах. Віялова підв'язка. Вбийте коли або рейки висотою близько 2 між рослин, розділіть кущ навпіл і одну частину підв'яжіть до колу, розташованому зліва, а іншу частину до колу, розташованому праворуч. Така підв'язка малинових кущів схожа на віяло. Цей спосіб не підходить для великих малинників, так як займає багато часу. Чистка та прополка. Чистку кущів малини проводять ранньою весною, як тільки зійшов сніг, поверхневі коріння можуть розростися по всьому дачній ділянці, тому досвідчені садівники радять встановлювати огорожі, можна вкопати жерстяної або оцинкований залізний лист шириною 15-20 см плазом по всьому периметру малиннику. Він не дасть молодій порослі вирости за межами обгородженої частини. Не забувайте періодично проводити прополку посадок малини, виполоті бур'яни залиште в міжряддях. Розкладаючись, вони стануть додатковим органічним добривом. З'являється молоду поросль малини також потрібно видаляти, на зайві стебла кущ буде витрачати сили, що позначиться на врожаї. У густих заростях велика ймовірність розвитку хвороб. Нові пагони, які з'явилися на відстані 20 см від центру куща, потрібно підрізати лопатою на 3-5 см землі і видалити мульчування. Мульчування проводять для того, щоб утримати в ґрунті вологу, зберегти температурний баланс землі, зберегти структуру, ґрунт не стає щільною, обмежити ріст бур'янів і молодої порослі. Як мульчують матеріалу використовують торф, кору і гілки дерев попередньо подрібнені, тріску, тирсу, солому або сіно, скошену траву і бур'яни, опале листя. Засипте ґрунт навколо кущів мульчируючим матеріалом шаром 5-7 см, попередньо полив малинник. На наступний рік, якщо на рослинах не з'явилися перезимували шкідники, просто засипте свіжий шар мульчі ще на висоту 5-10 см. Якщо на кущах помічені комахи і почали рости бур'яни, то восени розпушити і перекопайте мульчу разом із землею. Навесні внесіть нітромофоску 3-0, 50 г на 1-2 і ще раз розпушите. Зверху засипте свіжим шаром мульчі, якщо шкідників занадто багато, восени мульчують матеріал потрібно вигребти з-під кущів, ґрунт обережно перекопайте, намагаючись не пошкодити поверхневі коріння рослини. Навесні повторіть дрібну перекопування ґрунту і засипте новим шаром тирси, торфу та ін. В якості мульчують матеріалу можна використовувати спеціальний матеріал для укриття, спанбонд краще чорний.
Зробіть в матеріалі отвори для саджанців малини розміром 5-10 см і постеліть поверх ґрунту, омолоджуючи роботи, як правило, малина на одному місці росте близько 10 років. При гарному догляді досвідчені садівники збільшують цей термін до 18 років. У малиннику, тривалий час зростаючому на одному місці, знижується урожай. Рослини уражаються хворобами і шкідниками, кущі погано переносять зимові морози, ґрунт на ділянці виснажується. Якщо ви не хочете повністю перенести малинник на нове місце, можна провести часткове омолодження. У найгірших кущів подрежте кореневище лопатою, заглиблюючи її під кутом до кореня на повний багнет, кущ видаліть з ділянки. Проводьте процедуру дуже обережно, намагаючись залишити неушкодженими кореневі нащадки. У ямки, які з'явилися після видалення старого куща, насипте компост або перегній, рясно полийте водою. Навесні внесіть мінеральне добриво на всю плантацію, на наступний рік з кореневих нащадків виростуть плодоносні пагони, а також з'являться нові, з молодими кореневищами. Молоді пагони зі самостійними корінням замістять стару плантацію. Наступної осені видаліть іншу партію старих кущів. За 4 роки малинник переміститься на 0,5 м від старого місця зростання. Роботи по омолодженню малиннику можна проводити і ранньою весною, поки не прокинулися нирки заміщення, які розташовані біля самої основи пагонів. Вони дуже ніжні і їх легко можна зламати. Обробка від хвороб і шкідників. Першу профілактичну обробку малинових кущів проведіть ранньою весною до появи листя, другу зробіть по квітучим кущах. Обробляти кущі під час появи плодів малоефективно і небезпечно для здоров'я. Поширені хвороби малини, борошниста роса на листках з'являється малопомітний білястий наліт, який вражає всю рослину до початку дозрівання ягід. Хвороба розвивається на кущах, які ростуть в тіні і на вологих ділянках, листя жовтіє і обсипаються, а ягода стає дрібною і несмачною. Антракноз – грибкове захворювання, при якому на листках і плодах з'являються сірі і пурпурні цятки. Потім вони покривають весь лист, і він лопається, пагони малини сохнуть, не даючи ягодам дозріти. Курчавість захворювання, що викликається вірусом, листя стають дрібними, зморшкуватими, ягода сохне. За 3 роки малинник може повністю загинути. Хлороз – вірусна інфекція, як правило, вражає молоді пагони, листя стають жовтими з зеленими прожилками, ягоди засихають, не встигаючи дозріти, плямистість буває пурпурова, дідімела і біла септоріоз. Хвороба викликається грибком, пурпурова плямистість вражає стебла і бруньки, а біла плямистість – листя, іржа на листках і біля основи пагонів з'являються спочатку іржаві горбки, чорніють в подальшому, на їх місці утворюються виразки.
через які розтріскується кора пагонів, листя засихають, рослина гине. Фотогалерея, грибкові та вірусні захворювання малини. Борошниста роса з'являється на вологих тінистих ділянках. При антракнозі на листках з'являються цятки і виразки. Якщо не боротися з курчавістю, через 3 роки рослина може загинути. Хлороз є вірусною інфекцією, яка вражає молоді пагони. При ураженні плямистістю листя рослини відмирають. Іржа малини призводить до загибелі всієї рослини. Для профілактики і боротьби з цими хворобами оприскати кущі 3 і бордоською рідиною до появи листя. Під час цвітіння обробку проведіть 1 розчином. Також використовують препарати хом, оксихом, абіга-пік, оприскуйте рясно. Обробку краще проводити ввечері в суху, безвітряну погоду. Для обробки малиннику від шкідників використовуйте препарати від стеблової галиці ранньою весною оприскати карбофосом або фуганоном, перед цвітінням використовуйте фуганон або актелік, від попелиці карбофос або актелік, від стеблової мухи на початку весни оприскати карбофосом, а перед цвітінням обробіть фітофермою, агравертином або актеликом проти довгоносика. За тиждень до цвітіння оприскати карбофосом, метафосом або актеликом від почкової молі. До появи листя обробіть бордоською рідиною, конфідором, іскрою, децисом. Після появи листя 1-0 розчином карбофосу проти малинного жука. Оприскати ранньою весною 2 і бордоською рідиною перед початком цвітіння обробіть 1-0 розчином карбофосу, нітрофеном, децисом, конфідором, іскрою проти павутинного кліща обробіть до цвітіння 1-0 розчином карбофосу, метафосом, колоїдною сіркою 8-0 на відро води. Відео. Як доглядати за малиною в саду? Весняні роботи в малиннику проводити систематично щороку. За догляд і постійну турботу культура віддячить вам прекрасним урожаєм.